Оні, і я знайшов таку кльову ігрушку Plunder Pirates. Я вам зараз її покажу, якщо ви її ще не бачили, і може буду записувати по ній летсплеї. Подивимось, як вам вона сподобається. Дивіться, яка тут графіка. Графіка просто супер. Набагато краще, ніж в Клеші, там у всіх цих іграх суперселівських. Бачите, можна там так. Ну, тут 3D просто. Ну, тут, тобто, графа дуже мені подобається. Що тут ще є? Ну, в принципі, все інше, як у Клеші, тобто стінки ось є. Є вони. І знаєте що? Я хотів записувати летсплей по Бумбічу, але коли я дізнався, яка тут. Ой, яка є іграшка оця, то мені здається, що вона краще за Бумбіч, і тому по ній можна записувати летсплеї. Ну так, якщо вам вона якби до вподоби, то ставте лайки і пишіть в коментарях, що ви хочете, щоб я знімав летсплей по цій грі. Тим більше я тільки сьогодні почав, тому буде цікавіше. Так само вона повністю безплатна, тобто графу ви бачили, да? Тобто це катить на іграшку десь за 5 доларів. Я так думаю, мінімум. То й більше. Ще тут є така функція, бачите, камера. Опа. Якщо щоб вийти з цього режиму, потрібно просто нажати на екран. Ще тут є ачівки. Давай. Ачівки. Коротше, в мене з записом вилітає воно. Ви мене, звичайно, вибачте, але там все є, що необхідно, як в Clash of Clans. Тобто, якщо вам сподобалася ця гра, то тисніть лайки, коли набереться 5 лайків, я почну знімати по ній летсплей.